Ці всі спогади, вони дуже важко даються. Дуже важко, тому що в минулому часі. Я не два роки пройшло, а я не готова говорити в минулому часі. Я не уявляю, як, як будувати то життя без, без нього. І незважаючи на, на всякі наші життєві перипетії, в певний момент ми таки зрозуміли, що ми маємо тільки один одного. Нас тільки двоє. А діти наші, це, як я вже казала, це наша радість, але вона пройде, і далі діти будуть будувати свої гніздечка, а ми маємо зберегти серед тої рутини життєвої, серед тих всіх бажань побутових, ми маємо зберегти бажання бути разом, один з одним. І, напевно, що мені просто не дає спокою, що як, як тільки ми це зрозуміли, настала війна. І всі наші плани просто, просто залишилися планами. Я дізналася, що він йде записуватися добровольцем вже коли він був в черзі там. І якось він помаленьку підводив до того, що існує життя без нього. Згадуючи зараз той час, я думаю, що таки добре, що нам Бог дав ще тих кілька днів і розуміння, що нема важливішого. Важливі тільки люди і ті емоції, які вони дарують один одному. І якщо є можливість, якщо є ми один в одного, то ті дні треба берегти. Тримають діти. Тримають діти. І якийсь обов'язок перед чоловіком, що я, він в мене вірив, що я повинна дітей е, підтримувати в тому. А діти потребують багато. Діти потребують здорового сну, відпочинку, здорової мами, яких, якихось здорових відносин навіть в тій ситуації, яка в нас залишилася. То, напевно, єдине, що допомагає вставати зранку і йти щось робити.